Нарешті це сталося. Законопроект про посттравматичне батьківство та материнство для наших захисників прийнято. І зараз я хочу вам розповісти, про що він та навіщо. Так, я добре розумію, що ще з 2014 року ми мали його прийняти, але вже так, як сталося. Добре, що і зараз ми його прийняли. Як же це все розпочалось? Зі своїми колегами з «Розумної політики» ми постійно їздимо на фронт і спілкуємося з військовими. І, як завжди, всі мої закони йдуть саме від людей, які їх потребують. І цього разу військові почали задавати питання, де і як можна здати і зберегти свої репродуктивні клітини. Я почала спілкуватися з лікарями. З цього приводу ми зібрали робочу групу лікарів, юристів і почали добре вивчати це питання і як воно працює в інших країнах. Особисто, коли я була у Вашингтоні, то я запитувала у військових, що вони роблять, і дійсно у них є такі закони. Це і Ізраїль, це і Велика Британія, це і Америка, і багато країн, які мають бойові дії. І тому виник наш такий гарний, на мій погляд, закон. Про що він? Саме головне, ми маємо розуміти, що ми маємо дати соціальну гарантію нашим захисникам і захисницям здавати і зберігати свої репродуктивні клітини за рахунок держави. Ми добре розуміємо, що для того, щоб втратити репродуктивну функцію, не обов'язково потрібно мати якесь фізичне поранення. Достатньо і психологічного розладу здоров'я, яке буде впливати на репродуктивну функцію. Це стосується і жінок, і чоловіків. І не лише військових, а й цивільних. Тому теж всім треба подбати про своє майбутнє здоров'я. А особливо ми маємо подбати про майбутнє наших військових, які виборюють нам наше майбутнє зараз на лінії фронту. Тому цей законопроект добровільно військові можуть піти і здати свої репродуктивні клітини. Третє. Ми чітко прописали, хто може долучитися до цього законопроекту. Визначили категорії військових, і я зараз вам їх зачитаю. Цим правом можуть скористатися цією гарантією військові, які беруть участь у бойових діях. Також поліцейські, особи рядового і начальницького складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, особи начальницького складу Управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро України, особи рядового і начальницького складу Державної кримінально-виконавчої служби України, які беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії. Хочу наголосити особливу увагу, що саме ті, хто бере участь у бойових діях. Далі, саме головне, до другого читання були подані правки.
Дуже гарна правка з приводу того, що військові, які до початку дії цього закону здали вже свої репродуктивні клітини, вони будуть зберігатися теж за рахунок держави. Правка про утилізацію. Зараз дуже багато питань з цього приводу, і я хочу сказати, що особисто я була проти цієї правки, бо ми не маємо відокремлювати військових від цивільних, бо зараз закон для цивільних не має такого права, як утилізувати клітини у разі загибелі цивільних, то чому ми маємо відокремлювати військових від цивільних? Але хочу сказати, що ми будемо паралельно ще працювати над цим питанням. І дуже добре, що в цьому законі це такий базовий закон, який можна буде доповнювати, виправляти всі питання, які ми будемо бачити по ходу дії. Бо дійсно цей закон прийнято в Україні у нас вперше, і ми ще не розуміємо, як його покращити, що треба зробити, і це все буде виходити з того питання, коли він запрацює. А запрацює він вже десь через 2 місяці, як Міністерство охорони здоров'я пропише всі механізми, як він має працювати. Ми будемо бачити, скільки військових захисників, наших захисниць будуть бажання здати свої репродуктивні клітини. І це дуже добре, бо вже перший крок ми зробили в цьому. Ми розуміємо, що коли людина повернеться з поля бою і, не дай Боже, зрозуміє, що не може мати власних дітей, то у неї буде можливість скористатися цією програмою і взяти свої репродуктивні клітини, які зберігаються. Це вже добре. Паралельно цьому ще зараз напрацьовується загальний закон про репродуктивне здоров'я, там все буде чітко прописано. І ще раз хочу сказати, що ми не можемо відокремлювати військових від цивільних, тому і в загальному законі, скоріш за все, ми будемо вносити правки, щоб все було врегульовано однаково. Людина має право вибору, вона має розуміти, як їй розпоряджатися своїми репродуктивними клітинами, або інше з подружжя, або здати до загального кріобанку, або утилізувати. Тобто вона має право вибору. І так воно має бути. Нотаріальну згоду там чи ще щось якось. Тобто ми з колегами будемо працювати над цим питанням. Воно дуже таке непросте, дискусійне, але воно стоїть, повірте, на порядку, можна так сказати, порядку денному у всіх моїх колег, і всі його будуть підіймати. Тому ще хочу заспокоїти всіх, ми всі працюємо над цим питанням, і добре, що вже перший крок з цим законом ми зробили. Далі, що всіх цікавить, які лікарні, які кріобанки будуть цим займатися. В законі ми чітко не прописували, хто може займатися цим питанням. Це має вирішувати і прописувати Міністерство охорони здоров'я. Їм ми дали 3 місяці на це, і далі будемо держати вас у курсі всіх цих таких подій, як воно буде відбуватися. І вся інформація буде дійсно на сайті Міністерства охорони здоров'я, де можна буде ознайомитись, в яких лікарнях можна буде здавати свої репродуктивні клітини. Ми не говорили про те, що там має бути одна-дві лікарні. Ми даємо можливість це Національній службі здоров'я або програмі Міністерства охорони здоров'я, яка буде оплачувати цю процедуру, вирішити, які лікарні можуть долучатися до цієї програми. Вони мають відповідати всім критеріям, які будуть прописані для того, щоб лікарня могла здійснити всі ці маніпуляції для того, щоб здавати і зберігати свої репродуктивні клітини. Це дуже важливо. Моя мета цього законопроекту була така, що по всій країні всі лікарні, які мають таку можливість, мають ліцензію на такий вид діяльності, можуть пацієнт прийти, здати і зберігати там свої клітини. Будь-яка лікарня, або це державна, або це приватна. Але всі вони мають фінансуватися за рахунок держави. Для того, щоб військовим було дуже зручно, наприклад, у Чернівцях, або у Львові, або в Одесі, не їздити, наприклад, лише до Києва. Це я просто кажу, щоб маршрут був дуже такий зручний для пацієнта, то по всій країні люди можуть здавати свої репродуктивні клітини. І саме головне, дай Боже, що вам це не знадобиться. Але якщо, не дай Боже, не треба фізичної травми, повторююсь, лише психологічна травма, і людина не може мати своїх дітей, втрачаються репродуктивні функції, то ви можете їм скористатися. Це добровільно. І я вас дуже прошу всіх, і наших захисників, і захисниць, дуже добре подумати з цього приводу, розповсюджувати цю інформацію, це дуже важливо. Може дуже багато людей захотіти, а дуже багато людей і не знають про це, скористатися цією програмою. Я бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе і слава Україні!